Бідняк і чарівна пташка. Жив собі бідний чоловік, мав жінку і двох хлопчиків, і не було їх чим годувати. Пішов до пана просити пшениці. А пан каже: «Дам тобі, але за це будеш рубати мені ліс». Пішов чоловік у ліс, рубає, а з дупла вилетіла пташка. Він і мив її, приніс додому і дав хлопчакам гратися. Примітка: і мити, зловити. У пташки під крилом було щось написано, але ніхто в сім'ї не вмів читати. Та пташка знесла яйце. На ньому було написано: «Хто чого не має, хай подумає і буде мати, що надумав». Жінка віднесла те яйце на ринок. Люди прочитали напис і дали їй за яйце великі гроші. Приходить до того чоловіка пан. «Чому не йдеш у ліс на роботу?» – питає пан. А чоловік говорить: «У мене є така пташка, що несе дорогі яйця. Я за ті яйця беру великі гроші і з того живу». «Покажи мені ту пташку», – говорить пан. Подивився пан, а під крилом написано: «Хто з'їсть мою голову, буде царем, а хто з'їсть серце, буде королем». Просить пан, щоб бідний чоловік продав йому ту пташку. І продав бідняк пташку. Дав йому пан грошей, дав трохи поля й лісу, а пташку забрав. Приніс її додому і дав кухарям, щоб зготували для нього самого голову, а для його сина серце. Кухарі зготували, а там гралися з панськими дітьми хлопчики того бідного чоловіка. Забігли вони до кухні, побачили м'ясо, і старший з'їв голову з пташки, а менший серце. І подумали вони, що ж нам тепер буде? Та спудилися й повтікали. Бігли вони, бігли, старший брат біг швидше і менший відстав. Настав вечір. Менший брат зайшов до одної бабки і попросився ночувати. Побачила бабка, що кожного ранку під подушкою в хлопчика лежать гроші. Вона забирала їх, а на другий ранок гроші знов з'являлися. Вирішила вона не відпускати хлопчика. Так він і жив у бабки та пас їй корову.
Коли хлопець зрозумів, що під ним з'являються гроші, почав забирати їх сам. Бабці це дуже не сподобалося, і вона відправила хлопця. Пішов він у город панам воду носити. Побачили пани, що в нього є багато грошей, та й оженили його на одній своїй дівчині. Питає його якось жінка: «Відки в тебе такі гроші?» Він і розказав їй усю історію про пташку, з якої з'їв серце. «Покажи мені те сердечко», – говорить жінка. Він викашлянув чарівне серце, обтер і дав їй подивитися, а вона вкинула його собі в рот і лигнула, і вже не в нього, а в неї під подушкою почали з'являтися щоранку гроші. Проганяє вона чоловіка. Задумався той. Куди йти? Пішов він від жінки, куди очі дивилися. Довго йшов і зайшов до великого саду. Там були яблуні, груші і сливи. Урвав він грушку і з'їв, і перекинувся на козу. Та й дуже напудився. Примітка. Напудитися, спудитися, налякатися, злякатися. З'їм ще сливку, думає, і як з'їв сливку, то знову зробився людиною, але не такою, як був, а циганом. Спробуй ще яблуко з'їсти, що з того вийде? І з'їв він яблуко і зробився дуже красивим, багато красивішим, ніж був. Нарвав він у кошик тих грушок, сливок і яблук, та й пішов на ринок продавати. І таку велику на все те поклав ціну, що ніхто не може купити. А як підійшла його колишня жінка, дав їй покуштувати грушку. Вона вкусила і зразу зробилася козою. Чоловік накинув на неї курмей і повів. Та зробив собі колісницю, запряг козу і все нею возить, та й б'є скільки хоче. А його старший брат уже на той час був царем. Донесли йому люди, що такий є такий знущається над козою. Викликав його цар до себе. «Нащо ти знущаєшся над козою?» – запитує цар. А той розказує усю історію про те, як його батько працював у лісі, і приніс чарівну пташку, і все розказав. Цар зрозумів, що це його рідний брат, та й каже: «Бий добре ту козу». Бив він козу, аж поки вона не повернула серце чарівної пташки. Тоді він дав їй з'їсти сливку.
І коза зробилася циганкою і пішла геть. А він знову кожного ранку почав збирати на своїй постелі гроші і дуже розбагатів. І було в нього стільки грошей, що він посватав королеву дочку, а як старий король помер, сам став королем.